Для кексу нам потрібно масло, я його трошки розтопив в мікроволновці і додав туди цукру вісімдесят грамів. Тим часом заливаємо ізюм кип'ятком, щоб він трошки розпарився. Добавляємо до цього тіста два яйця, все дуже добре перемішуємо. Я пропорції розрахував от на шість таких от невеличких формочок. Одну чайну ложечку розпушувача, дрібка ваніліна і сто двадцять грамів борошна. Все це перемішуємо до такої от маси. Висушуємо трохи е, ізюм і розкладаємо по формочкам отаке тісто. І в духовку на двадцять п'ять-тридцять хвилин сто шістдесят градусів. Зверху можна цукровою пудрою присипати. Отакий у мене кекс вийшов. Хотілося б спробувати іншого кексу, але поки що тільки такий. Гарного дня, гарного настрою, бережіть себе.